Анти-Трампом та гарантом стабільності у складні часи називають Анґелу Меркель її однопартійці та прихильники. Вони вважають Меркель найкращим кандидатом на посаду канцлера, адже вона бореться із популістськими течіями в політиці.
Ich bewerte es zwiespältig.
У мене подвійні почуття.
Einmal ist es gut, weil sie ja doch einen gewissen Stabilitätspol darstellt in der westlichen Welt.
З одного боку, це добре, адже вона представляє стабільність у західному світі.
Und andererseits missfällt mir schon seit längerem, dass sie eigentlich keine richtig neuen Ideen einbringt.
З іншого боку, я трохи розчарований, бо вона не продукує жодних нових ідей. Соціал-демократична партія Німеччини оголосить свого кандидата у канцлери на початку 2017-го. Основними претендентами на цю посаду називають чинного голову СДПН Зігмара Габріеля і голову Європарламенту Мартіна Шульца. За даними останніх опитувань, найімовірніше, що чинна велика коаліція блоку Християнсько-демократичного і Християнсько-соціального союзів, а також соціал-демократів, залишиться у владі.
Durch Worte und Taten in Frage gestellt werden, dann geht natürlich Vertrauen verloren.